Зараз спортсмени, вони мають змогу і повинні знати, що це рупор, по суті, проукраїнських наративів на увесь загал, на увесь світ. І як це було і на Олімпійських іграх в Парижі, так і безпосередньо протягом цього року і протягом 3 років, трошки більше навіть війни повномасштабної, завжди українські спортсмени, вони говорили, що відбувається безпосередньо в Україні, в яких умовах вони тренуються, тому що в Олімпійській хартії написано, що олімпійський рух – це про рівність. І зараз вже більше 3 років, на жаль, українські спортсмени не знають, що таке рівність в спорті, тому що їм доводиться тренуватися і бути під обстрілами, під літаючими ракетами над головою, зимою без тепла і так далі, і так далі, і так далі. І при цьому такі атлети, як Ярослава Магучих і інші <clears throat> наші спортсмени, вони показують феноменальні результати. Тобто вони показують, що незважаючи на ті обставини, на той контекст, в якому вони живуть, тренуються, вони проявляють і показують силу характеру для того, щоб прославити свою країну, показати, що вони українці, що незважаючи ні на що, вони будуть змагатися і йти до кінця. Думаю, що це дуже важливо. Ну і при цьому, звісно, що міжнародні ЗМІ, вони <clears throat> дуже люблять подібні історії такого, можна сказати, певного героїзму, здобуття визначних перемог, незважаючи на ті обставини. І треба це використовувати для того, щоб просувати проукраїнську повістку на увесь загал, для того, щоб люди по всьому світу це пам'ятали, що в нас продовжується війна. Ви знаєте, що зараз багато воєнних конфліктів <clears throat> розв'язаних, в тому числі за сприянням Російської Федерації, і спеціально це зроблено для того, щоб відволікти світ від того, що відбувається безпосередньо в Україні. Ми не повинні цього допускати. Кожен на своєму місці повинен робити все для того, щоб привернути увагу до тих потреб і тих проблем, які наразі кожного дня перед нашим, ну, якби у нас як виклик існують.